Будинок по вулиці Варзара, що в мікрорайоні Лісковиця, вражає своєю унікальністю та автентичністю. Він один з найстаріших дерев'яних будинків в Чернігові, який був збудований ще в 50-х роках 19 століття. І на його зовнішньому фасаді ще досі збереглось традиційне для 19-го – початку 20-го століття дерев'яне мереживо. Та цікавий він не лише своїм зовнішнім виглядом, але й історією.
Цей будинок в історичному плані цікавий також тим, що, по-перше, в ньому певний час жив Олексій Павлович Фльоров. Це відома в Чернігові людина, це перший директор Чернігівського вчительського інституту, відомий мовознавець, педагог. Його іменем названа одна з вулиць в нашому місті. А по-друге, цей будинок неодноразово відвідував, і мені це достеменно відомо, преподобний Лаврентій Чернігівський.
Олександр Волощук придбав цей будинок близько 2 років тому, проте тоді вигляд будинку потребував реконструкції.
Коли я вже почав в цьому будинку жити, спершу у мене виникла ідея провести реставрацію фасаду, щоб надати цьому будинку той вигляд, який би максимально відповідав йому його початковому виду. А по-друге, я вирішив в цьому будинку зробити свій приватний будинок-музей.
Роботи над реконструкцією цього будинку відбуваються в межах проєкту «Дерев'яне мереживо Чернігова» та розпочали ще в 2024 році. Наразі вони вже на завершальному етапі. Сам проєкт «Дерев'яне мереживо Чернігова» існує в місті ще з 2018 року, та основною його метою є порятунок та збереження садиб понад сторічної давнини.
В першу чергу ми взялися за карниз, тому що у нього були явні, скажімо так, недоліки. Він, окрім того, що саме мережево було пошкоджене, сам короб або коробка під дахом потребувала втручання, то ми зайнялися тим, що обережненько перезібрали карниз, повісили спочатку на східний фасад нове мережево.
Нещодавно було замінено віконниці цього будинку. Кошти на їх заміну та виготовлення, зокрема, збирали на краундфандинговій платформі «Майстерня міста».
Ми, знову ж таки, з допомогою Чернігівської політехніки довирізали ще 17 метрів оздоблення різьбленого на карниз. І, по суті, станом на зараз нам лишається зробити кілька декоративних ромбів на вікна, на сандрики вікон. Важливість збереження таких будинків переоцінити складно, тому що в Чернігові збереглося не так багато будинків дерев'яних.
яким майже 200 років.
Та зачаровує цей будинок не тільки своїм зовнішнім виглядом, але й предметами побуту, що знаходяться в ньому. Тут історичні стільці, різноманітні кухонні прибори, старовинні рушники та ще багато чого цікавого та незвичного. А відвідують цей будинок-музей не тільки місцеві жителі, але й гості міста.
Перш за все, це музей старого побуту, старих речей, бо я старі речі дуже люблю, дуже їх ціную. А по-друге, це музей моїх особистих колекцій. От у мене є кілька колекцій. Найстаріша, найдавніша колекція – це ще в дитинстві я почав збирати герби із зображеннями гербів міст. 44 роки цій колекції, більше 3000 знаків. І інші колекції почали формуватися в процесі мандрівок. Це колекція холодної зброї, головних уборів різних країн і народів, вервиць різних релігій і конфесій, нумізматична колекція.
Олександр Волощук зазначає, що хоче зберегти цей будинок таким, яким він був раніше, аби чернігівці та гості міста мали можливість на власні очі побачити унікальну дерев'яну архітектуру Чернігова, якій більше століття.
Тому збереження таких будинків – це, перш за все, турбота про нашу історію і намагання донести сучасним поколінням і майбутнім оту красу, яка була тоді, в той час, з цим дерев'яним зодчеством. От. І взагалі приємно, просто очам приємно, коли ти дивишся на такі будинки. І я взагалі вважаю себе щасливим уже тому, що я в цьому будинку живу.